Сьогодні відбулось пленарне засідання позачергової 22-ї сесії Кременчуцької міської ради. Депутати розглянули та затвердили 31 рішення, що стосується забезпечення життєдіяльності міста. Розпочали пленарне засідання з питань роботи навчальних закладів міста. Зокрема, депутати прийняли рішення про приєднання закладу дошкільної освіти номер 4 до Кременчуцької гімназії номер 7 та ЗДО номер 67 до Кременчуцької гімназії номер 21. Стосовно шкіл, за дистанційною формою навчання працює 7 навчальних закладів. Проте найближчим часом три з них планують відкрити.
Найближчим часом планується 21, 28 гімназії і 19 також на базі оренди в Академії майбутнього та в Теплоенерго. Тобто найближчим часом всіх три заклади ще будуть відкриті.
Також із 16 жовтня Кременчуцький міський центр позашкільної освіти «Академія майбутнього» переходить на змішану форму навчання. А у закладі дошкільної освіти номер 59 планується відновити прийом вихованців. Депутати підтримали низку рішень і стосовно фінансових питань та внесли зміни до раніше прийнятих Кременчуцькою міською радою рішень. Також під час засідання було затверджено ряд міських цільових програм. Прийнято рішення щодо землекористування, міського майна, роботи комунальних підприємств. А також було ухвалено питання стосовно підтримки Збройних сил України. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.